Друзі, я прошу вас допомогти зробити впізнаваних даних неадекватних співробітників поліції.
Я до вас звертаюся.
Чому ви ходите по дорозі?
Окей, давайте пройдемо в безпечне місце.
Чому ви ходите по дорозі?
Давайте пройдемо в безпечне місце.
Чому ходите по дорозі?
Ви як до мене говорите?
Провокаторкою чому ходиш по дорозі?
Да, да. До кого ви млякаєте?
Кажу, чому по дорозі ходиш?
Ви скажіть, до кого млякаєте?
Чому?
Пред'явіть, будь ласка, ваше посвідчення.
Чому?
Пред'явіть посвідчення.
Чому кажу? Чому?
Посвідчення.
Чому?
Ви адекватно себе?
Чому кажу?
Ви адекватно себе поводите?
Кажу, чому?
Боже, яке кончене,
Ви адекватно себе поводите?
Чому кажу? Кажу, чому?
Я відходжу на...
Кажу, з дороги зійдіть! Зійдіть з дороги, з проїзної!
Що за рукоприкладство?
З проїзної дороги туди!
Окей, я зійшов.
Ви чому ходите?
Ви хто?
Чому ви провоцируєте водіїв? Кажу?
Я вас.
Чому кажу, зійдіть з проїзної частини?
Ваше посвідчення.
Все, свободні.
Посвідчення пред'явіть.
яке кончене.
Дана ситуація демонструє зневагу до чинного військового Збройних сил України. А що такого зробив військовий? Нічого. Він вимагав, щоб співробітник поліції діяв по закону. Натомість отримав ось це.
Провокаторкою чому ходиш по дорозі?
Да. Да.
Така ситуація може трапитись з кожним водієм. Вас зупиняють без причини, ви вимагаєте по закону і вишенька на торт. Дані поліцейські склали постанову, незаконну постанову на даного військового водія. За що? За тріщину на склі і непред'явлення документів, коли не було законної підстави.